Вологомір MD918 призначений для вимірювання вологості деревини в діапазоні від 4 до 80%. Вимірювання вологості проводиться шляхом прикладання датчика вологоміра до рівної поверхні дощок, меблів, паркету тощо. Вологомір має 10 передвстановлених калібрувань для різної щільності деревини, вологість якої вимірюється. Живиться вологомір від трьох батарейок типу ААА. Увімкнення вологоміра. Кнопка Density Switch призначена для вибору калібрування, яке найбільш підходить до матеріалу деревини, вологість якої буде вимірюватися. Натискаємо кнопку, вверху міняється номер калібрування. Яке калібрування якій деревині відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Встановили. Проведемо тепер вимірювання. На дисплеї відображується значення вологості і галочка, що означає, що вимірювана вологість не перевищує встановлений тривожний поріг. Щоб змінити цей поріг, слід коротко натиснути кнопку Mode. Його значення наразі 75%. Тепер стрілками вверх-вниз можна змінити його значення. Стрілка вниз змінює число, стрілка вверх зміщує курсор. Ну, встановимо, наприклад, 5 або 6%. 0. Зміщуємо курсор. Встановили 6%. Коротко натискаємо кнопку Mode. Проведемо вимірювання тепер. З'явився хрестик. Це означає, що вимірювана вологість перевищує встановлений тривожний поріг. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо датчик вологоміра нічого не торкається і при цьому вологомір показує значення вологості більше нуля, потрібно встановити нульовий рівень. Для цього слід вийняти хоча б одну батарейку, затиснути і тримати кнопку Mode, ставити батарейку назад, На дисплеї з'явились дві риски. Далі слід слідкувати, щоб датчик нічого не торкався, і натиснути кнопку вниз, кнопку вверх. Вимкнути вологомір. Нульовий рівень встановлено. Тепер, якщо його увімкнути, вологомір показує нулі.